Усім привіт! Хочу вам розповісти про основні правила при схудненні. Якщо ви, як і я, хочете скинути зайві кілограми, які вам заважають класно рухатися, виглядати просто шикарно, бути в гарній фізичній формі, тож слухайте, потрібно відмовитися, по-перше, від всіх дрібних перекусів. Не перекусуйте, харчуйтеся три рази в день, збалансовано, не переїдайте, пийте багато, багато води, саме чистої, очищеної, десь від півтора літра до двох літрів в день ви маєте вживати. Тобто багато пийте, менше перекусуйте, їжте тільки збалансовано і небагато. Навіть встаючи зі столу, ви маєте відчувати такий, знаєте, легкий ще голод навіть. І коли я лягаю спати, я вже практикую вже другий тиждень, почала активно худнути. Ось, і кожного дня я втрачаю від двохсот до трьохсот грамів, притримуючись такої, знаєте, це не жорстка дієта, я їм те, що і їла, тільки я о, прибрала ось ці всі зайві перекуси, харчуюся я стабільно, в одні години я снідаю, в одну годину в час дня я обідаю, і в чотири години я вже вечерюю до п'ятої. Після п'ятої я намагаюся вже нічого не їсти, можливо, там якийсь шматочок яблука, якщо дуже-дуже хочеться. Ось, п'ю велику кількість води, і а, якщо ви гадаєте, що цього буде достатньо, ні. Саме треба підключити до вашого раціонального такого збалансованого а, харчування, відмовитись від переїдання а, буде недостатньо. Потрібно також навантажити свій організм фізичними вправами. Кожного дня я роблю комплекс вправ. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, покажу, які саме я знайшла в Аніти Луценко. Дуже класний комплекс вправ для того, щоб прибрати жир з боків, підкріпити свої руки, тому що мені тридцять вісім років, вже пора в цьому віці задумуватися за свою, своє здоров'я, за свою фігуру, треба за неї братися і активно працювати. І головне – стабільність. Якщо ви почали ось так харчуватися, то не зіскочіть, знову не почніть перекуси і починайте їсти лише тоді, коли ви відчуваєте справжній такий голод, що ви вже відчули на собі, що вже все, ви терпіти більш не можете і ви хочете, хочете їсти. Їжте гарну їжу, здорову їжу, менше соло. Взагалі я солодке просто відключила, забула про нього і все. Це для мене табу. Цукор – це не про нас, не для тих, хто хоче схуднути. Тож бажаю вам успіхів, любі! Усім па-па!